Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Почнемо коротенький огляд з першого портфелю на п'ять тисяч доларів у першій версії. Прибуток цього тижня склав нуль цілих чотири десятих відсотка. Портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс нуль цілих шість десятих відсотка прибутку. Портфель на п'ять тисяч у третій версії нуль цілих три десятих відсотка прибутку. Портфель на десять тисяч у першій версії нуль цілих тридцять шість десятих відсотка прибутку. Портфель на десять тисяч у другій версії нуль цілих шістнадцять десятих відсотка прибутку, на десять тисяч у третій версії нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на двадцять тисяч нуль цілих два десятих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч нуль цілих три десятих відсотка прибутку, портфель на сто тисяч нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка прибутку і портфель на двісті тисяч нуль цілих три десятих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Починаємо з першої валютної пари, це в нас австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один і сірим прямокутником виділили область торгівлі поточного тижня. Як можемо бачити, ціна нарешті почала знижуватися, ми вже досить довго знаходилися у коридорі. Якщо подивитися на ситуацію більш глобально, то можна бачити, що у нас була висхідна тенденція, і цього тижня висхідну тенденцію нарешті пробили. І це не дивно, тому що якщо поглянути на денний таймфрейм, то можемо чітко бачити, що по даному активу у нас з вами все ж таки йде глобальна низхідна тенденція, а дана висхідна тенденція, яку ми бачили на годинному таймфреймі, це не більше, ніж корекція до глобальної низхідної тенденції. І тому, якщо закрити очі на ситуацію, яка була викликана новою політикою Трампа, можна зробити висновки, що ринок фактично продовжує рухатись у тому ж напрямку, в якому він рухався і до даних змін, тому чекаємо подальшого зниження активу. У нас наразі відкрито досить багато угод на купівлю. В цілому є ще запас на те, щоб продовжувати усереднювати позиції з, за допомогою додаткових ордерів. Цього тижня було закрито кілька угод на купівлю і на продаж, а прибуток цього тижня складає плюс триста п'ятдесят доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ринок знаходився весь тиждень у межах попереднього тижня. Як можемо бачити, ціна тричі намагалась вийти за межі попереднього тижня, але ці спроби були невдалі. І ціна у нас знаходиться і зараз в рейнджі. Була закрита всього лише одна угода з прибутком плюс сорок шість доларів. Це є прибуток поточного тижня. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу закритих угод немає, так як волатильність на ринку була досить низькою. Ми з вами рухалися в тому ж самому висхідному каналі. Нагадаю, що у нас у цьому портфелі торгуються три валютні пари по австралійському долару по відношенню до американського долару. І, на жаль, та волатильність, яка у нас була цього тижня, ми з вами знаходилися в рамках волатильності попереднього тижня, вона не була достатньою для того, щоб ми могли зайти в ринок на купівлю або на продаж. Якщо дивитися на ситуацію на денному таймфреймі, то можемо побачити, що продовжується висхідна тенденція, тому, на відміну від попередньої валютної пари, є всі шанси на те, що даний актив буде зростати наступного тижня і ті угоди на купівлю, які у нас є, будуть закриті з прибутками. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Наразі по даному активу у нас з вами угод немає. Якщо подивитися на ситуацію з технічної точки зору, можемо бачити, що нарешті та низхідна тенденція, яку ми з вами бачили з початку квітня, минулого тижня перейшла у фазу консолідації, а цього тижня вже дуже чітко вималювалась нова висхідна тенденція. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, ціна вже дійшла до першого рівня супротиву, маємо певну корекцію, будемо чекати подальшої корекції для закриття відкритих ланцюжків угод з прибутками. Цього тижня закритих угод не було. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу ціна продовжує штурмувати нові локальні максимуми. Як бачимо, двічі у четвер та у п'ятницю вночі були встановлені нові локальні максимуми, але ціна не втрималась на них і сьогодні досить стрімко почала своє зниження. Якщо дивитись на ситуацію глобально, то можемо бачити, що ми з вами все ще знаходимося у рамках попереднього тижня. Тобто нічого критичного не сталося, але те, що ціна не знижується, не є дуже позитивним, оскільки ми з вами отримуємо досить багато угод на продаж по одному з алгоритмів у портфелях, починаючи з десяти тисяч доларів у третій версії, тому нам потрібна корекція вниз для того, щоб їх закрити. Давайте більш детально розглянемо фунт, але сьогодні поговоримо з вами не суто про технічний аналіз, який ми вже розбирали на попередніх відеооглядах, а подивимося більше на об'ємну картину. Зараз глянемо на графік ф'ючерсу по британському фунту. Знаходимося ми з вами на денному таймфреймі. З історії ми завантажили лише поточний рік, так як немає сенсу дивитися на ті попередні дані, які ми бачили у дві тисячі двадцять другому році, де є ці локальні максимуми, в які ми зараз в цілому і уперлися. Краще аналізувати поточну ситуацію, вже з цього робити висновки. Якщо спостерігати за рухом ринку і за еволюцією даного руху, то можна бачити, що у нас з початку року почалася висхідна тенденція. У даній висхідній тенденції були певні зони, до яких ціна поверталася, і при, при поверненні ми з вами мали певну корекцію. Така ж сама ситуація була і коли закривалися угоди по деяким алгоритмам по британському фунту. І наразі маємо наступну ситуацію, що ринок рухається і маємо нові такі зони, нові зони, до яких ціна може повернутися найближчим часом. Давайте пройдемо всю цю історичну ситуацію в динаміці і подивимось, які зони нас з вами очікують і до яких зон можемо чекати корекцію у найближчий час. Взагалі, чи буде дана корекція. Якщо подивитися на всю ситуацію у динаміці, можна бачити, що ось у цю попередню зону ціна доходила з корекцією, і від цієї корекції вже почався рух вгору. Після того, як була сформована нова зона, до, у, у цій зоні був створений локальний максимум, потім ціна повернулася і чітко відтестувала попередню зону.
Далі ціна рухалася вгору, і ось тут маємо цікаву картину, що зазвичай ціна повертається і відпрацьовує попередню зону консолідації, тобто зону, в якій проводилися найбільші об'ємні аукціони, де є в цілому зона інтересу. Але ми з вами не бачили повернення до цих рівнів, тому в цілому є шанси, що ми до них повернемося. Але після того, як ціна почала зростати, вона перейшла у нову фазу консолідації і сформувала вже нову зону. І тому нам з вами для того, щоб отримати корекцію наступного тижня, дуже важливо повернутися в цю зону, тобто вийти з попередньої зони, в якій ми зараз вже знаходимося, і вже після цього можна буде чекати на зниження ціни або будувати плани на те, як ми будемо закривати дані угоди з прибутком. Що хочеться сказати, якщо звернути увагу на об'єми, то можемо бачити, що наразі об'єми поступово знижуються. Тобто це є дуже таким, знаєте, гарним признаком того, що ціна рухається на фоні того, що об'єми торгівлі зменшуються. Звичайно, не слід плутати відкритий інтерес з тими об'ємами, які торгуються, але навіть у розрізі тих об'ємів, які проходять зараз по ринку, можна чітко бачити, що були зони, коли було цікаво ринку, у нас з вами кількість операцій збільшувалась, тобто зростання ринку воно було підтверджено тим, що на ньому є реальний інтерес, а не просто ринок рухається і цьому немає ніякого логічного підтвердження. Потім бачимо те, що об'єми вирівнялися і ринок перейшов у фазу консолідації. І вже після того, як почалася ось ця остання хвиля зростання, об'єми почали поступово знижуватися. І також, що ще є цікавим, те, що за останні дні ми бачимо збільшення аскової дельти, тобто це означає, що активність тих, хто продає по ринку, вона є вищою. І ця активність, вона має певні наслідки, і давайте перейдемо з вами на годинний таймфрейм і подивимось, про що саме я говорю. Маємо той самий графік, лише переведемо його у кластерний вигляд. Можемо бачити, що у нас є дві зони інтересу, де були наторговані найбільші локальні об'єми. І на ці об'єми можемо бачити чітку реакцію як у випадку зі зниженням, так і у випадку зі зростанням. Наразі ціна поки що відпрацьовує дані об'єми, які в цілому можуть бути складовою кульмінації продажів, які ми бачили. А щодо від'ємної дельти, то вона поступово збільшується, але реально говорити про розворот поки що рано, ринок все ще знаходиться у консолідації. Дана інформація, вона здебільшого підтверджує те, що ситуація поки що є напруженою, але вже на ринку формуються певні передпосилки до того, що можемо очікувати на корекцію наступного тижня. Знаю, ви скажете, що я те саме говорив і минулого тижня, і будете абсолютно праві.
У нас дійсно минулого тижня була дуже гарна ситуація, у нас з вами була локальна тенденція, цю тенденцію пробили, і в понеділок ця тенденція почала знову ж таки розвиватися в тому напрямку, в якому нам взагалі потрібно. Але, на жаль, у середу була публікація новин, і ці новини були не позитивними для британського фунту. Я зараз говорю про публікацію новин по сі пі ай по штатам. Можемо бачити, що попередні значення були нижчі, ніж ті, яких очікували, тобто ринок очікував зростання, а в реальності вийшли дані ще гірші, ніж були попереднього звітного періоду. Тобто маємо з вами досить сильну реакцію ринку на дану новину. І незважаючи на те, що у четвер вранці мали гарні новини в нашому випадку про зниження В В П у фунта, і можемо бачити досить чітку реакцію, що у нас з вами о дев'ятій годині ціна почала знижуватись стрімко, але вже буквально за кілька годин її відкупили. Якщо говорити про останню половину тижня, то далі у нас була публікація даних по штатам, Core пі пі ай, досить погані дані, і сьогодні у нас ще буде публікація даних по Consumer Sentiment о п'ятій годині. Подивимось, що покажуть дані новини, але все ж таки більш суттєві зміни нас чекають наступного тижня, оскільки планується публікація даних по роздрібним продажам. Це дуже важлива новина. Те ж саме маємо Consumer Price Index по британському фунту у середу. Також у середу у нас з вами є ще відсоткова ставка по штатам і statement еф о ем сі плюс конференція. Це також може дуже сильно вплинути на ринок. Ну і в четвер маємо з вами відсоткову ставку та statement Банку Англії, які теж можуть сильно вплинути на рух, на подальший рух даної валютної пари. Тому наразі чекаємо, тримаємо кулачки, ми вже всі позиції свої зайняли, у нас повністю набрані ордери. Ми з вами вже дійшли до рівнів трьохсот відсотків по equity. Якщо подивитися на денному таймфреймі, можна бачити, що ми вже цей рівень протестували і будемо сподіватися, що від нього піде корекція. Нагадаю, що у нас з вами максимальні ризики по алгоритму, по якому набрані ось ці позиції на продаж, вони встановлені на відмітці один тридцять дев'ять, тобто це буде п'ятсот відсотків від початкової equity, яка була зарезервована під даний алгоритм. І зараз він знаходиться у режимі сумісного використання капіталу з іншими алгоритмами по фунту і по іншим валютним парам, по яким немає навантаження на депозит. Добре це чи поганий час покаже, а прибуток цього тижня складає плюс сто дев'яносто чотири долари, і ми рухаємося до наступної валютної пари, це фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу все набагато краще, все чітко розкладено, є низхідна тенденція, ця низхідна тенденція продовжується. Якщо дивитися на ситуацію глобально, то можемо бачити, що у нас все ж таки висхідна тенденція, тому дана локальна низхідна тенденція – це всього лиш корекція до даного руху, але цієї корекції в цілому достатньо для того, щоб ми з вами могли набирати позиції на купівлю, які ми вже відкривали, і чекати на відскок від попереднього рівня підтримки. Як далі буде розвиватися ситуація, вже покаже ринок, тому що по валютній парі австралійський долар по відношенню до канадського долару також цікава ситуація. І зараз ми до нього перейдемо. А прибуток цього тижня склав плюс сімдесят два долари. І так, наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. Закритих угод немає. Продовжуємо з вами отримувати набрану позицію з трьох угод і чекаємо корекції ринку. Давайте перейдемо на денний таймфрейм і подивимось, наскільки глибокою є дана корекція. Можете бачити, ціна дуже суттєво знизилася з лютого місяця, і це є абсолютно логічним, так як якщо подивитися на картину у місячному розрізі, то можемо бачити, що ціна фактично відпрацьовувала максимуми попередніх років, а саме дві тисячі дев'ятнадцятого року та дві тисячі п'ятнадцятого року. Це означає, що на ринку є певні коридори, і коли ціна доходить до нижньої межі даного коридору чи до верхньої межі даного коридору, відбувається корекція. І така ситуація має місце вже впродовж п'ятнадцяти років. Можливо, вона колись зміниться, і ми побачимо з вами сильний затяжний низхідний тренд або навпаки якийсь висхідний імпульсний рух, але в поточних реаліях ми маємо з вами поки що локальну тенденцію в рамках даної корекції. Ціна підходить до трендової лінії і є подальші шанси того, що канадський долар буде продовжувати зростати, тобто ю ес ді кей ей ді буде знижуватися. Тому, скоріш за все, і валютна пара фунт по відношенню до канадського долару буде також знижуватися. Прибутку цього тижня по даній валютній парі у нас немає, так як немає закритих угод, і ми переходимо до останньої валютної пари, це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу схожа ситуація з австралійцем, маємо низхідну тенденцію, вона не так яскраво виражена, але тут подивіться, який, який у нас з вами флет. Взагалі ринок знаходиться фактично в дуже вузькому коридорі, вже кілька місяців із нього не виходить, а це говорить про те, що коли дана позиція буде закумульована, фаза розподілення буде дуже сильною. Скоріше за все, це буде фаза даунтренду. Хоча, якщо ми поглянемо на денний таймфрейм, то ми можемо бачити, що у нас з вами до цього була висхідна локальна тенденція, якщо закрити очі на дану ринкову спекуляцію. Але після цього зростання можна також чітко помітити, що локальний максимум у нас все ж таки знижується, хоча локальні мінімуми знаходяться все ще на своїх місцях. Тому, скоріш за все, по даному активу буде схожа ситуація з австралійцем-канадцем, і ми з вами побачимо зниження ціни, яке і допоможе нам закрити ті угоди, які ми тримаємо ще з квітня місяця. По ним ситуація є досить стабільною, не така критична, як по фунту, але нам все рівно потрібно їх закрити, і чим швидше, тим краще.
Тож поки що разом чекаємо на корекцію по британському фунту. Сподіваємося, вона буде вже наступного тижня. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть, все розкажемо, пояснимо, обговоримо. Ми з вами знаходимося разом у цій ситуації, у нас вже встановлені стоп-лоси і тейк-профіти, і тому чекаємо, поки ті угоди, які ще знаходяться в ринку, будуть закриті, паралельно торгуємо і заробляємо на інших валютних парах. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі наступного тижня.